Сьогодні відзнімемо для вас компактний електромобіль. Це Renault Zoe 2021 року, 52 кВт ємність акумулятора, 19 тисяч пробігу. А в оновленому кузові Zoe оновили також панель приладів, мультимедію, досить приємний на ощупь матеріал нашого салончика. Наш Renault Zoe – чудовий варіант для міського пересування автомобілем. 400 км запас ходу у цього автомобіля дає нам неділю користування навіть без підзарядки. Запрошуємо вас до нас на огляд даного автомобіля. Автомобіль новий, 19 тисяч пробігу, 17 тисяч доларів.